Всім доброго дня! Сьогодні у нас такий відеообзорчик про гортензію Полістар. Це мініатюрна гортензія. Висоту вона приблизно до 50 см. І, знаєте, вона у мене третій рік. Купила я її в сімейному саду. Слава Богу, що вона відповідає сорту. І оце вона така, сьогодні 4 жовтня, вона вже, можна цвітоноси ці всі убирати. Вона починає квітнути в маї місяці. Це дуже рання гортензія, одна із ранніх. Я всім рекомендую цю гортензію тільки тому, що вона дуже рано починає квітнути. І її дуже гарно підсаджувати десь якісь бордюри. Гарне вона в кашпо. І вона пускає отакі, знаєте, бокові пагони. Ось, дивіться, бачите? Їх було дуже багато, цих бокових пагонів. Я їх просто пообривала, почеренкувала. Тоже буде на літо, будуть саджанці. Вже вони укорінилися, вони такі вже, ну, ростуть. Але ви знаєте, я її обрізала в прошлому році, в цьому році на дві почки. Через то вона в мене така маленька. На слідуючий рік я її взагалі не буду обрізати. Я тільки обріжу квітконоси і все. І побачу, як вона проявить себе на слідуючий рік без обрізки взагалі. Вона пускає дуже багато іменно пагонів із почок. Таким чином вона увеличує свій кущ. І хочу її трошки, щоб вона стала трошки більша, тому що вона в мене тут у мене такі будуть гортензії до 80 см, і хочу її трошки підняти, щоб вона була, ну, хоча б 70 см, 60. От. Так що це такі експерименти в мене будуть із полістаром. Кому цікаво, що дальніша її судьба, не обрізаючи, підписуйтесь на мій YouTube канал. Кому потрібні будуть саджанці Полістар гортензії. На слідуючий рік, я думаю, що вже вони підростуть і будуть до продажу. Так що всім дякую, що ви були зі мною. Кому цікавий світ гортензій, то підписуйтесь на мій YouTube канал.